Лозівська громада відстоює стару назву одного з найбільших населених пунктів на своїй території. Мова йде про Панютине, що рішенням Комітету Верховної Ради України перейменували в Лиманівку. Цей варіант для селища запропонували фахівці Українського інституту національної пам'яті. Однак колишні панютяни і нинішні лиманівці чи лиманівчани з назвою категорично не погоджуються.
Панютино було б намного краще. А чого? Ну, не знаю, чого вони посчитали, що воно не підходить.
Ні, а скажіть, яке отношение имеє Лиманівка до Панютіна? Ну яке? Було Панютіно, хай воно таке і останеться Панютіно. Я тут родилася, я тут жила, я робила на Панютинському заводі 35 років. Понимаете? Я в Панютіно жила. На що мені та Лиманівка?
Ні, мені подобається стара. Чому? Ну, то, що ми до неї звикли. А чим вона була погана? Вулиця Лиманівка, це ми знаємо, а селище якось не дуже воно пасує.
Керівництво громади підтримує позицію людей і вважає недоцільним перейменування саме цього населеного пункту. Таку думку висловив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір під час прямого етеру радіо «Накипіло», до якого запросили також Марію Тахтаулову, керівницю другого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Науковиця, в свою чергу, посилається на біографію генерала Василя Панютина.
Хто був таким Панютин? І ми знаємо, що це генерал царської імперської армії. Відповідно до закону, люди, які обіймали керівні посади в армії і реалізовували імперську політику, а він безпосередньо цим займався, власне, підпадають під дію закону.
В протиставлення цього Юрій Кушнір наголосив, Василь Панютин, на землях якого виникло селище і в честь якого воно отримало назву, може стати виключенням з закону про деколонізацію, відповідно до якого перейменували Панютине.
Вважаємо, що перейменування селища Панютина можна віднести саме до тих випадків виключення, що визначені в частині 6 статті 8 закону України номер 3005, де зазначено, не підлягають перейменуванню топоніми на честь постатей, які поряд із тим, що займали керівні посади в російських державних утвореннях від Московського царства до сучасної Російської Федерації, чи сприяли її політиці, водночас захищали політичні, економічні, культурні права українського народу, розвивали українську національну державність, науку і культуру.
На думку Марії Тахтаулової, інформація про допомогу і підтримку українців не є достатньо підтвердженою і вагомою, щоб внести постать Василя Панютина до виключень закону.
Стосовно особи Панютина, да, то я ще хотіла б додати, що за що він отримав ці землі, на якому згодом з'явилося селище.
Він отримав їх за участь в кампаніях 1812 року, в російсько-турецьких війнах 28-29 року і за придушення польського повстання, першого польського повстання 30-31 року. Стосовно виключень, так, тобто про те, що ви зацитували, пане Юрію, да, що на нього можуть не поширюватися виключення, окрім того, що є якісь свідчення про допомогу козакам, ну, в чому це проявляється, в яких конкретних кроках, такої інформації немає.
Є свідчення, що він клопотав про лікування безнадійно хворих та сприяв розвитку санаторію у Слов'янську. Юрій Кушнір зазначив, інших варіантів назви для селища немає, їх і не шукали, бо були впевнені, що Панютине не підлягатиме перейменуванню.
Якби мова йшла про Комсомольськ, Красногвардійськ чи ще якусь таку назву, то тут би і дискусії не було. Тобто тут виходить, що єдине на території України селище з назвою Панютине перейменоване і перейменовано в селище Лиманівка. Мало того, що на території України є ще кілька населених пунктів з назвою Лиманівка, так ще й на території Харківської області є населений пункт з назвою Лиманівка. Якось нам рекомендують відходити, щоб там Миколаївки та інші, де по дві, по три їх в одному районі, щоб ми працювали над тим, щоб їх перейменовувати, прибирати назви, які дублюються.
Угу.
А тут іде перейменування.
А де наше?
Свою позицію громада відстоюватиме і надалі. Вже подавали клопотання до Верховного суду України. Наразі готують позов до Конституційного. Секретар міської ради наголосив, і Лозова, і старостинські округи активно підтримали закон про декомунізацію та деколонізацію. У місті та округах перейменували 353 об'єкти топонімії, з яких 121 об'єкт вже під час повномасштабної війни. Проте назву Панютине змінювати не згодні самі жителі селища. Вони зібрали майже 3 тисячі підписів під зверненням про повернення старої назви. І керівництво громади підтримало людей.